Друзі, всім привіт! Я зараз сижу в самому кращому китайському міні-тракторі, який ви можете, в принципі, знайти. Знаєте, нічого краще за нього ще не придумали. Є похожі, є конкуренти, але цей бренд асоціюється з якістю, з надійністю, з довговічністю і тому подібне. І це дійсно дуже-дуже класний трактор. Я сьогодні на нього цепляв плуга, цепляв фрези, бо треба було фото робити. От, їздив одне задоволення. То Донг фенг 244 DHX. От, я думаю, що кожен фермер, поважаючи себе, знає, що таке Донг фенг. Але, знаєте, може є люди, для кого та тема нова, хто не розбирається особо. От. Тому показую. По-перше, самі класні круті мотори КМовські стоять на Донфенгу. Вони є не на всіх тракторах. По-друге, в Донфенгу сама міцна, в принципі, ходовка з усіх китайців на 24 сили. Бо дивіться, який іде редуктор, які йдуть рукава моста переднього. Якщо поставити рядом навіть HPX, поставити рядом там Фотона, будь-який трактор, мост буде слабіший. По-друге, як зроблена гідравліка, мені дуже подобається. Вона йде позаду, вона максимально захищена від пошкоджень. Не спереду, як у всіх тракторів, а ззаду, зверху. Все продумано от і до. Дуже якісно все, шланги, патрубки, ніяких нічого не торчить, нічого ніде не телепається. Подкапотне добре зроблено, мотор файно зроблений. Тут все теж, бачите, всі магістралі, все зроблено, такого внизу нічого немає, не висить, не мішає і так далі. DHX, X, значить, що широка резина. Вот, получається 11,2 на 24 диску, плюс іде розбірна колія, розбірний диск, пробачте, можна відрегулювати колію трошки. Вот. То, получається, нова моделька, 6 місяць, 23 рік, самий свіжий, новий, тільки зі зборки. Ось так виглядає задня частина, тут теж задній мост, потім трьохточка, цельна рельса, без сварки, без нічого, тяги грамотно зроблені. Тобто тут все зроблено на совість, тут все зроблено продумано і перевірено роками. Навіть кузов, крила, бачите, тут все йде. Не на сварці, на болтах, там йде ребра жорсткості, всюди електрика файно зроблена. Тобто, ну, трактор дійсно вартий уваги. Трактор дійсно заслуговує довіру роками, і в нас зараз на нього діє ще спеціальна система знижок. Тобто, якщо ви замовляєте трактор, вам буде знижка. Якщо ви замовляєте ще плюс навісне, вам буде знижка ще більше. Від компанії «Мінітрактор Україна». Доставка безкоштовна, без предоплати, гарантія рік. По всій Україні ми працюємо. Розрахунок по факту по прибуттю трактора, документи, реєстрація, повністю все входить в ціну. Тому, друзі, звертайтеся за самим надійним, самим крутим китайським трактором ще на акційних умовах. Всім гарного дня, до побачення.